Майже 4 десятки дітей зібралися разом, аби намалювати мир. Це малеча військовослужбовців і волонтерів, які опікуються їхніми родинами. Таким чином IvanoFrankivsk приєднався до міжнародного проекту «Діти світу за мир», ініційованого українською діаспорою з Канади. Участь у ньому беруть чимало країн.
Ми не знаємо, що там всередині відбувається в дітей, особливо тих дітей, батьки яких захищають нашу землю зараз від загарбника. Тому я сьогодні просила їх передати найсвітліші свої почуття на папір, малюнки, які будуть відображати мир. Мир в Україні, мир в цілому світі.
У дитячої творчості спільні мотиви. Дівчатка малюють веселку, квіти та серця. Хлопчики частіше використовують національну символіку і барви. Та є й такі, хто зображає перемогу.
Війни вже нема. Просто російська знищена техніка, Україна виграла. Щоб було перемир'я, і нехай підпишуть мирний договір.
Завжди казав, що якщо, не дай Боже, щось з татом станеться, я побуваю, поїду всіх там.
Діти взагалі дуже по-своєму це переносять, але це якби, напевно, вдома воно, можливо, так не виявляється, а тут як більша кількість дітей, можливо, дітям буде більше можливості свої почуття якось перенести на папері.
У мене тато військовий, ну, і я малювала малюнки з фарбової гілочки і переслала, і там будуть роздавати малюнки.
Усі шедеври малих івано-франківців розійдуться світами у рамках мистецького обміну. Дізнатися, куди чий малюнок потрапив, учасники акції зможуть 1 червня. Завдяки телемосту, присвяченому Міжнародному дню захисту дітей, він поєднає всі міста України та світу, задіяні в цьому творчому проєкті.